Дякую вам. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Це важливе гасло сьогодні, як і насправді вкотре за невеликий проміжок часу, схоже, наші депутати забули. Все почалося з того, що сьогодні я побачив, як аплодують депутати в сесійній залі тому, що вони ліквідовують незалежні органи, які хоч щось стараються зробити і боротись з корупцією, яку, як вважає нова прем'єр-міністерка Стефанішина, немає в Україні. Попри це, вона забуває дуже важливу деталь. Можливо, її дійсно не так зустрічають люди на низу, як то кажуть. Не люди, які на верхніх щаблях. Вони, можливо, дійсно змінюються, хочуть міняти цю країну. Але запит існує саме до верхніх щаблів влади. Я маю дуже цікавий жарт, який зараз поширюється в мережах. Знаєте, Міністерство єдності дійсно виконало свою справу. Воно об'єднало нас, розвалившись. І я щиро вдячний за те, що ви всі тут зібрались. Ми щиро просимо президента України Володимира Зеленського звернути увагу на даний законопроект.
Або буде потроєна вила.
Не переживайте, пане, ні. Треба пам'ятати іншу річ, зовсім іншу. Українці хочуть просто спокою у себе вдома. Вони хочуть бути в Євросоюзі, як-не-як. Заради цього проливалась кров на Майдані, заради цього воюють наші захисники та захисниці, заради цього в тилу, в російській окупації є спротив.
Саме для цього, заради сімей, заради того, щоб бути впевненими в своєму майбутньому, як-не-як. І для цього треба мати бажання, треба не говорити, а діяти. І це стосується багатьох речей. Це стосується того, що наші захисники мають повертатися до нас, хоча б щоб трошки відпочити і розуміти, що тут їх чекають, що тут щось міняється, що видно, що суспільство старається, і воно й старається. Воно віддає останні гроші, останні гроші, щоб наші захисники повертались, щоб поранені одужали. Як не як навіть, щоб підтримати спротив той ж самий. Проте владі мало. Ну нічого. Слід пам'ятати те, що український народ якраз терпить саме через це. Саме тому, що вони борються за щось більше, не за вельмож, не за президента, ні за кого. Хоча він є нашим гарантом. Гарантом Конституції, яку він забуває чомусь іноді таке враження дотримуватись. Пане президент Володимире Зеленський, якщо ви побачите це, як стоять всі ці студенти, вся ця молодь, старші люди, вони тут всі зібрали, щоб сказати, ми не будемо мовчати, ми будемо говорити. Ми не хочемо Майдану, ми не хочемо насильства. Ні, ми хочемо донести, що ми розуміючий народ, що ми знаходимося у війні, що ми хочемо бачити і розуміти, що ви чуєте нас. Не тому, що коли ви стоїте, я не розумію, як можна спокійно дарувати пам'ятні нагороди сім'ям загиблих, дивитись в очі дітей, а потім покривати Чернишова. Покривати цю людину, яка вкрала стільки грошей, а потім, звісно, з вашої подачки, я впевнений, казати слугам народу проголосувати законопроект, а потім можна дуже швидко сказати, а ні, я не підпишу. І що, хочете героєм себе виставити? Ви не будете героєм, поки не скажете, що треба працювати на перемогу. Поки на фронт будуть доходити якісні дрони, якісне спорядження, а не просуватися якісь друзі, підрядники, які продають в кілька разів завищені по ціні дрони, що вони потім вибухають, гинуть військові.
Об'явіть офіційний стан і підуть мажори воювати.
Пане, пане, можете відвести, будь ласка, дякую.
Треба пам'ятати, що кожна хвилина тут ми говоримо за нас і ми говоримо за наших військовослужбовців. Я щиро радий, що ви всі тут. Адже кожну хвилину на фронті, коли вони під обстрілами, вони хочуть пам'ятати, що українське суспільство не байдуже, що воно пам'ятає про них. Вони хочуть, щоб щось змінювалось в цій країні так само. Перші пішли патріоти. Більшість з них загинули і далі віддають своє життя в тому числі. І саме за ними ми всі підтягуємось, ми беремо той приклад, який будемо сунути далі в наступні покоління. Кожен день, кожен день прокидаючись, ми маємо брати чашку кави, донатити, а потім згадувати, чи зробили ми все, щоб в цій країні щось змінялось. І ми робимо це, ми змінюємо. Ці студенти, ці інфлюенсери, ті, хто хочуть говорити, вони говорять, вони доносять ці думки, вони не бояться. Їм байдуже на ботоферми, їм байдуже на проплачені статті, вони не піддаються маніпуляціям. Вони не піддаються на дешеві гроші, там тисячі, які роздають з бюджету, а потім розказують, що грошей немає. Виділяють гроші на телемарафон, а потім піднімають податки. Це безліч питань, безліч. Їх незліченна гора. Скажіть мені, чому голова БЕБ не призначений? Чому уряд відхилив заяву? Надайте пояснення. Хтось сказав там, якщо я не помиляюсь, в заяві, що виною російське коріння. Мені здається, що безліч людей, українців, мають так чи інакше родичів в Росії. І що ти з цим зробиш? Вони винні? Вони не винні. Голова БЕБ винен? Ну, в цьому точно він не винен, він на це не впливав. Так чи інакше, якщо ви щось робите, ви маєте комунікувати з народом. Ви маєте донести, чому було прийнято таке рішення. А інакше, в нас є просто дуже гарний приклад, який йде всупереч заяві, що є російське коріння. Вибачте, а хто в нас головнокомандувач? Яке би це не було болюче питання, але ну, можна так, також поставити таке питання. Головнокомандувач, хто його рідня? Де вони? Чи, можливо, просто потрібно, щоб була зручна людина поряд? Чи, можливо, треба затикати роти тим, хто не згоден? Чому, думаєте, люди, як то кажуть, ухиляються від мобілізації? Чому є проблема, як то кажуть, з бусиками? А тому, що люди бачать, що говорять військові. Якщо ви будете демонструвати покарання тим, хто не дбає про особовий склад, Якщо не буде цих покарань, нічого не мінятиметься. Поки не буде мінятись система, воно все буде гнити. Якщо ми не змінимось, як каже пан Стерненко, то ми загинемо. Так і буде. Все, що треба зробити, це почати покарання винних. І це мають бути публічні процеси. З роками, з вироками, не затягуваннями на роки, що потім справа минає, про це забувають. Та скільки можна ту показуху? Студенти, всі ми втомились. Все, що ми хочемо, це змін. І можна почати найперше з одної прекрасної людини, про яку знає все військо. Про генерала Содоля, про якого не забули, якого дуже поспішно списали по В Л К. Пам'ятайте генерала Содоля, якщо ви це колись побачите, що український народ не забуде, морська піхота не забуде, жоден солдат не забуде. І головне пам'ятати одну річ, що український народ терплячий, він не хоче насильства. Але, як показала історія, за століття, за століття вже, якщо система не міняється, з'являються більш радикальні методи. Ми не хочемо їх допускати, ми хочемо бути цивілізованими. Ми потребуємо демократії, ми потребуємо працюючих інституцій. Я дуже прошу, пане Володимире Зеленський, якщо ви вже хочете оновлювати уряд, ви його оновлюєте дійсно людьми, які працюють, а не просто переставляєте туди-сюди, бо це ваші, можливо, знайомі. Я живу поруч з військовим кладовищем. Я кожного дня протягом всієї війни спостерігаю і ходжу час від часу проводжати наших героїв в останню путь, тому що це шана, віддана їм. Тому що це найменше, окрім донатів, що я можу зробити. Тепер питання, чи вважаєте, що ви зробили все від себе можливе? Любі друзі, ви вважаєте, вони зробили все від себе можливе? Я не чую вас. Ще! Ні! Ні! Змінимось або загинемо. Любі друзі, Все, чого я хочу, щоб наші оборонці-захисники, які у Львові, я їх кожен день бачу, на протезах, на інвалідних візках, кріслах-колясках, перепрошую. Я дійсно стараюсь ставитись толерантністю і з дбайливістю до кожного нашого захисника і захисниці, бо мене це болить. Вони найближчі для мене люди, хоча я їх не завжди знаю. Я впевнений, в кожного з вас є знайомі, рідні, які воюють. Хтось загинув, хтось воює, хтось допомагає іншим способом. Ви це також робите. Я хочу поаплодувати в тому числі і вам, що ви прийшли сюди, що ми хочемо щось змінити в нашій країні. І я впевнений, ми цього досягнемо. І окрема тема ще, про яку я хотів би згадати. Люди, які сьогодні все ж таки голосували за це все. У мене дуже великі питання. Адже, ну, слуги народу гаразд. Але виникає питання куди більш нагальне, яке вже зріє всю війну. А, любий уряд, коли О Пе Зе Же зникне з Верховної Ради як таке? Якщо я не помиляюся, е, любі друзі, підкажіть, так чи ні? Е, Бойка забрали Героя України? Я не чую? А він є Героєм України? А, партизан якийсь нехороший. Гаразд. Так чи інакше, ви розумієте, до чого я веду. Ці люди мають бути за ґратами, на них мають бути давно кримінальні справи. Наші депутати не бояться. Вони бояться лише тоді, коли вони сидять в тюрмі. Це дуже дієвий спосіб, бо тоді можна бути впевненим, що наступний задумається зайвий раз, а чи вартує воно того, а не звернеться до судді, там пару років потягнемо і все буде добре. О Пе Зе Же має бути за ґратами. І кожен депутат в Верховній Раді має думати, над чим вони працюють. Вони мають кожного дня думати, як забезпечити військовослужбовців усім необхідним. І нарешті подумати, на що вони витрачають бюджетні гроші, а не підсилювати податки бездумно.
І хочу зазначити, способи підвищення податків, пан Гетманцев, можете теж дослідити, є дуже різні, є дуже е, більш просунуті, які не будуть душити український бізнес, який намагається усіма силами жити в цій країні, який намагається донатити фондам і кожен день забезпечує українців, в тому числі роботою, зарплатнею, гідною і багато чим іншим, соціальними гарантіями, який забезпечує наших оборонців протезами. Не треба душити цей бізнес. А щодо голови БЕБ, до речі, ще раз повернемось. Хочу нагадати, що ми чекаємо, коли його призначать, перш за все. Ми знаємо, кого ми чекаємо. Не треба видумувати когось іншого. І ми чекаємо, коли займуться в тому числі і тютюновими фабриками, які є не так далеко, які чомусь і далі мають сірий ринок спокійно собі, і ці гроші не йдуть в бюджет. Не йдуть в бюджет. Кожен день ми чуємо про те, що не вистачає грошей. Ми вдячні європейським партнерам, ми вдячні Америці. Можна посміятись, але ні, ми всім їм вдячні, оскільки завжди є більшість, і більшість світу, вона за нас. Цивілізований світ хоче допомагати Україні. То давайте не будемо самі себе дискредитувати і будемо показувати, що їхні гроші йдуть туди, куди треба, що Україна бореться. Вони бачать, що український народ бореться. І лише тому, лише тому вони нам дають ці гроші, лише тому вони допомагають. Які би в них не були десь бачення, але вони допомагають, бо вони хочуть в тому числі допомогти українцям, не владі. Я кожен день вдячний чехам, полякам, усім європейцям, північним країнам, Франції, Німеччині, Канаді, Фінляндії, Литва, Естонія, Латвія. Ці країни взагалі віддають більшу частину свого В В П більше, ніж будь-хто. Хоча їм не вистачає, хоча вони самі знаходяться на межі загрози. Вони не шукають, де вирізати цю допомогу, вони стараються з усіх сил. То давайте і ми будемо старатись. Давайте старатись. І давайте будемо також, пане президенте, розглядати важливі закони. Я їх, на жаль, вже не згадаю, їх дуже багато. І вони стоять на вашому столі без підпису цілі місяці, але їх дуже багато. І чимало важливих. І ми чекаємо, коли вони також будуть підписані, бо про них на наступних таких збірках, а вони, я впевнений, що точно колись та й будуть, про вам нагадають. І це буде ой дуже проблематично. Тому давайте не підставляти українське суспільство, не підставляти Україну перед очами всього світу і працювати над змінами. Ми будемо вам дуже вдячні.
На цьому я закінчу, любі друзі. Я вам щиро вдячний, що ви тут зібрались. Я впевнений, я впевнений, що ми змінимось. І Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, любі друзі. І до наступних зустрічей. Слава Україні! Любі друзі, ми ще можемо тут до дев'ятої години стояти, але бажано, щоб ми трішечки швидше закінчили через певні причини. Це важливо, це... А ми можемо кричалки робити? Ні, вже без кричалок, перепрошую.